Чи можливе впровадження в Україні чотириденного робочого тижня в умовах воєнного стану? Чи необхідно оформлювати відсутність працівника, якщо він під час повітряної тривоги пішов в укриття? Та що каже пенсійний фонд про врахування лікарняних у зарплату заброньованих працівників? Про це не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з сьомого по одинадцяте липня. Поїхали! В Україні планують продовжити воєнний стан і загальну мобілізацію ще на дев'яносто діб. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі. Очікується, що Верховна Рада розгляне це питання вже на наступному пленарному тижні. Наразі воєнний стан в Україні діє до п'ятої тридцять ранку сьомого серпня двадцять п'ятого року. Після ухвалення відповідних законів та їх офіційного опублікування воєнний стан буде продовжено до ранку п'ятого листопада. Маєте запитання, як продовження воєнного стану вплине на роботу кадровика? Задавайте їх у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до доби. сьомого липня уряд затвердив порядок надання одноразової грошової допомоги учням перших класів «Пакунок школяра». Нова соцвиплата в розмірі п'ять тисяч гривень буде надана у безготівковій формі кожній родині, яка відправлятиме дитину до першого класу, для придбання шкільного приладдя, книжок, одягу та взуття. Оформити виплату можна буде онлайн через застосунок «Дія» або в паперовій формі у сервісному центрі Пенсійного фонду. Для цього один із батьків або законний представник учня після підтвердження факту зарахування дитини до першого класу має подати заяву, що містить наступні відомості: прізвище, ім'я та по батькові отримувача та дитини, реєстраційний номер платника податків, дату народження дитини, серію та номер свідоцтва про народження. Скористатися послугою можна буде в період по п'ятнадцяте листопада двадцять п'ятого року. Кошти допомоги необхідно буде використати протягом ста вісімдесяти календарних днів з дати зарахування на спеціальний рахунок, після чого невикористані залишки повернуться до пенсійного фонду, а рахунок закриється. Допомога не надається учням, які виїхали за кордон або перебувають на тимчасово окупованих територіях, але можна буде її отримати після повернення. Отримання пакунку школяра не впливатиме на призначення житлових субсидій чи інших виплат. Про ще одну нову базову соцдопомогу з першого липня читайте у рубриці «Новини та статті» на kadroland. Ми публікуємо найсвіжіші оновлення, щоб ви першими дізналися про головне.
В Україні можуть запровадити чотириденний робочий тиждень, але лише за згодою роботодавця та працівника і без обов'язкового впровадження, особливо в умовах воєнного стану. Про це повідомив народний депутат Данило Гетманцев. Народний депутат зазначив, що можливим варіантом є збереження сорокагодинного робочого тижня, розподіленого на чотири дні, або інші форми домовленостей між працівниками та роботодавцями. Він підкреслив, що навіть у воєнний час українські бізнес і працівники можуть самостійно обирати найбільш зручний режим роботи. Дещо іншу позицію щодо чотириденного робочого тижня висловили в Державній службі зайнятості. Там зазначають, що говорити про перехід на скорочений робочий тиждень недоречно, адже ринок праці працює в режимі воєнного стану, без святкових днів, без додаткових оплат чи відгулів, а на окремих об'єктах тривалість робочого тижня збільшено до шістдесяти годин. Наразі в Україні діє п'ятиденний робочий тиждень з двома вихідними та восьмигодинним робочим днем. Законодавчих ініціатив щодо чотириденного робочого тижня в Україні поки що немає. Ознайомитися з нормами тривалості робочого часу на двадцять п'ятий рік можна у довіднику на kadroland. Наша команда невтомно працює, щоби надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів. Даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. У Мін'юсті роз'яснили, що під час повітряної тривоги працівник має право припинити роботу та пройти в укриття. Роботодавець не може вимагати продовження роботи в умовах загрози життю чи здоров'ю. Нагадаю, що повітряна тривога – це питання охорони праці, оскільки роботодавець зобов'язаний усувати причини, які можуть призвести до нещасних випадків на робочому місці. За порушення цих вимог передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність. Відсутність працівника на робочому місці під час повітряної тривоги не вважається прогулом, оскільки така відсутність є поважною причиною, наголошують в Мін'юсті. Це стосується і випадків, коли на підприємстві відсутнє обладнане укриття, де працівник міг би безпечно продовжити виконання трудових обов'язків. Якщо працівник має змогу виконувати роботу дистанційно з укриття, оплата праці здійснюється у звичайному порядку. Якщо ж працювати в укритті неможливо, ситуація вважається простоєм не з вини працівника згідно зі статтею сто тринадцять Кодексу законів про працю, про що наголошує й Мін'юст. У такому разі час простою оплачується не менше, ніж у розмірі двох третин тарифної ставки окладу, встановленої працівнику. Хоча Кодекс законів про працю не містить чіткої процедури оголошення простою, Мінпраці рекомендує видати наказ про простій із зазначенням строку, підстав, переліку працівників і рівня оплати праці та оформити акт простою з фіксацією причин зупинення роботи. Зразок наказу про оголошення простою у рубриці «Документи на kadroland».
У Мінекономіки роз'яснили, що право на збільшену тривалість відпустки для працівників з інвалідністю виникає з дати встановлення інвалідності, а не з дати подання роботодавцю підтверджених документів. Нагадаю, що за загальним правилом працівник має право на щорічну основну відпустку тривалістю не менше двадцяти чотирьох календарних днів за відпрацьований робочий рік. Однак для окремих категорій працівників тривалість такої відпустки може бути довшою. Наприклад, особа з інвалідністю першої або другої групи має право на тридцять днів, а з інвалідністю третьої групи на двадцять шість календарних днів відпустки. Якщо працівник посеред року надає копію виписки МСЕК або витягу з рішення експертної команди, що підтверджують встановлення інвалідності, роботодавець має скоригувати тривалість щорічної основної відпустки з дати встановлення інвалідності. У такому випадку кількість днів відпустки обчислюється пропорційно, окремо за період до встановлення інвалідності та після, відповідно до встановленої групи. Наприклад, працівнику встановили інвалідність другої групи тринадцятого вересня двадцять четвертого року. За робочий рік з першого жовтня двадцять третього по тридцяте вересня двадцять четвертого року відпустка розраховується пропорційно. До тринадцятого вересня за нормою двадцять чотири календарні дні, після тринадцятого вересня за нормою тридцять календарних днів. Інший приклад. У працівника вже була інвалідність третьої групи, а з двадцять сьомого березня двадцять п'ятого року її змінили на другу групу інвалідності. За робочий рік з третього червня двадцять четвертого року по друге червня двадцять п'ятого року відпустка рахується так. До двадцять сьомого березня за нормою двадцять шість календарних днів і після за нормою тридцять календарних днів. Розрахувати тривалість днів щорічної відпустки і не тільки з легкістю допоможе калькулятор днів щорічних відпусток на kadroland. У Держпраці роз'яснили, що батько та мати можуть одночасно перебувати у відпустці для догляду за дитиною до досягнення нею трьох років, якщо кожен із них фактично здійснює догляд за окремою дитиною. Згідно зі статтею вісімнадцять Закону про відпустки, після закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, одному з батьків за бажанням надається відпустка для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Якщо в родині двоє дітей віком до трьох років, кожна дитина є окремою підставою для надання такої відпустки. Тож мати й батько можуть перебувати у відпустці одночасно, кожен на підставі догляду за окремою дитиною. Для оформлення відпустки мати й батько звертаються до своїх роботодавців із відповідною заявою, про що роботодавець видає наказ. Які ще кадрові документи обов'язково мають бути у роботодавця на вебінарі сімнадцятого липня?
На тлі активних перевірок критично важливих підприємств актуальним залишається питання, чи враховуються лікарняні до складу зарплати заброньованих працівників. Зауважу, що згідно з порядком сімдесят шостим заброньованим працівникам має щомісячно нараховуватися зарплата не менше двадцять тисяч гривень. У свіжому листі Пенсійного фонду від двадцять сьомого червня з цього приводу вказано, що суми виплат, нараховані за дні тимчасової непрацездатності, будуть враховуватися за відповідний місяць лише в сумі, що припадає на такий місяць. Ознайомитися із текстом листа та позицією в редакції kadroland можна у рубриці «Новини та статті». На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи номер один. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий ютуб канал номер один kadroland. До скорої зустрічі! Адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.